Так, розширення бджолородин у нас іде. Одну рамку ми вже ставили. Ну, вийшли з зими, як у нас передало було похолодання на 8 днів. Я поставив медову рамку, хто пам'ятає. Ну і зараз ставлю дві суші. Бджоли багато у вулику. І дві рамки бокові навісні, ну не то, що навісні, навіть можеш повісти цілий сезон. З краю, з цього краю і з цього краю. Дві повномедні рамки мають бути у гнізді цілий сезон. Так. І такі рамочки от получають бджолородини. Гніздо у нас іде, закінчується гніздо, ставимо рамку, сушнину, гніздо збираю і ставлю з цього боку ще одну, ставлю дві рамки. Ну так можу повісти, що це розширення не рахуємо. То буде у нас перше розширення таке. І перше розширення у нас йдуть дві рамки, дві суші, а друге розширення я вже буду розширяти двома рамками вощини. Ну це десь плюс-мінус через 5 днів. Ну так, працюємо. Так, утеплення ще ставлю. Як нічна температура вже буде більше 10 градусів, я це утеплення забираю вже геть. Ну, поставлю вощину у гніздо. Подивлюся, яку температуру буде, ну, яку температуру синоптики передадуть, якщо нічна буде 10 градусів, ці матраси я буду забирати геть. Під гніздом заставна є. Тут у мене сітка відкрита, тому щоб вулику конденсат не збирався. Бачимо. От. А де сім'я, там дно закрите. Суто відкрите тут, щоб вентилювало нам цю частину вулика. Так, ну тут бджола, бачимо, вже за заставною. Ну, ми з розширенням запізнились, тому що була негода. Так, тут обов'язково потрібно ставити навіть три рамки. Бачимо, бджола знизу на рамках вже провисає.
Такі вулики з розширенням ми запізнилися. Так, з цього боку у нас кормова рамка була. Ну, тут бачимо, бджоли просто просто дуже багато. І з цього боку також у нас кормова рамка от така є. Тут пішла вже медопергова і пішов розплід. Так, у тому вулику я буду ставити три рамки. Поставлю медову ще. Ну, у мене є такі маломедні рамки тут. А такі є, що трошки ще є меду на цій рамці, пилку. Таку ставлю рамочку буду ставити. Ну, бджоли багато, потрібно зганяти потрошки. А так. Ставлю таку медопергову рамку. Так, бджоли налетіло. Так, ставлю таку рамочку під засів. Ну, трошки є перги, ну, але це нічого. Зміщую гніздо і ставлю ще одну рамку на засів. Зараз навесні не бажано розділяти гніздо у сім'ях. Ставимо гніздо, робимо, щоб гніздо було всередині, а по боках ми розширяємо сушу. Якщо зараз вже піде нічна добра температура, нічна піде температура 10-15 градусів, то одну рамку при нічній температурі 10 градусів вже можна ставити навіть посередині гнізда. Але перше розширення я не рекомендую, тому що гніздо вони зібрали так як таке по центру. І вони собі обігрівають, а ми їм ставимо рамку і розщеплюємо. Ну, якщо сім'я потужна, то можна навіть ставити. Ну, але все рівно ставимо перше розширення, ставимо рамки по боках, друге розширення, нічна температура 10 градусів, можна ставити одну рамочку всередину. Отак. Так, такі сім'ї у нас на даний час. Ну, бачимо, також бджола вже сидить за заставном, так що потрібно обов'язково розширяти.
Ну і крайні рамки такі у нас. Якщо сім'я зараз сидить, ну у кого сидить там на 4-5 рамках, дві рамки я не рекомендую ставити. Так. Таку сім'ю ставимо одну рамку, дивимося по кормах і добре утепляємо. Тому якщо ми поставимо дві рамки, а ще як не буде кормів і не буде утеплений вулик, там не буде розвитку. Нам потрібно створити їм такі умови, щоб вони стартанули. 5 рамок, одну ставимо, суш ставимо, добре утепляємо і дивимося, щоб по боках були корма. Ну, хоча б з одного боку на 5 рамок була така одна повномедна, хороша така рамка, щоб була. От. Одна рамка збоку, це все притискаємо, утепляємо і чекаємо, коли вони стартануть. У таку сім'ю, хлопці, дві рамки не ставимо. Якщо 5 рамок бджоли сидить, ну от там 1, 2, 3, 4, 5, от така у нас сімеєчка маленька. Якщо ми поставимо дві рамки, вони нім це обігріють, нім матка насіє, нім бджола стартане, навіть матка насіє, вони яйця будуть викидувати, тому що вони не потягнуть ці дві рамки. Розширяємо поступово такі маленькі сім'ї. Це обов'язково ми беремо до уваги. Потужні сім'ї так. Можемо розширяти, ставити дві рамки, три рамки. Це не важно, потужна сім'я. Вона ці рамки обслужить. А от маленька сім'я, з нею треба акуратно дуже. Ну так як з малими дітьми. Потрібно акуратно працювати. Ну тут нема навіть що пояснювати. Бачимо, яка кількість бджоли на рамках. Бачимо, який стан сімей. Такі сім'ї.
У мене получають по 3 рамки, тому що було 8 днів похолодання, до сімей ми не дивились і запізнились з розширенням. І пройде ще там, 5 днів максимум, і я буду ставити ще 2 вощини, таку сім'ю. Сім'я досить сім'ї, не сім'я. Ну, бо це в мене майже всі сім'ї рівні. Сім'ї дуже потужні, так що потрібно їх розширяти. Зараз, якщо потужна сім'я, також це взяти потрібно до уваги. Якщо сім'я потужна, хоча ми рамку з краю покладемо лишню, ну як розширимо, наприклад, на 3 рамки і буде забагато, це не страшно, бо сильна сім'я, ну, їй це не зашкодить. Але беремо до уваги, що тільки сильна сім'я. Якщо сім'я має 5 рамок, так робити не потрібно. Ну так, так працюємо з кожною сім'єю. Сім'ї всі у нас плюс-мінус одинакові. Саме менше то 8 рамок, а так то 10 рамок плюс 2 розширяємо і зараз будуть мати по 12 рамок. Так, проспали ми з розширенням. Так, от такі бокові рамки. Так, крайна рамка з того боку. Також з медом, бджоли тут куча. Таку сім'ю буду ставити 3 рамки. Одна рамка буде на половину з медом і 2 під засів. Так, той з медом де? Такі о. Так, одна така поставиться і 2 рамки під засів.